Привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні ми подивимось на цікаву річ, і це не навушники, і навіть не плеєр, і тим більш не цифроаналоговий перетворювач, але тут є аналогово-цифровий перетворювач в комплекті, це мікрофон-петличка від компанії PowerDeWise. Якщо ви збираєтеся зайнятися якимось відео, там може щось для Тіктоку, може для Ютубу, чи ще для якоїсь платформи, і в, ви, ваш проект передбачає, що ви будете щось говорити або хтось інший, то перша річ, яку вам треба придбати, це мікрофон, і найчастіше це буде петличка. Звісно, можуть стати в нагоді там і якийсь гарний конденсаторний мікрофон, там, але з ним набагато більше, він дає е, кращу якість, але з ним набагато більше клопоту. Там в деяких випадках вам потрібен такий направлений мікрофон для відео. Англійською вони називаються shotgun, я навіть не знаю, як їх перекладають, його навряд чи звуть дробовик. Але найчастіше просто берете петличку і вона вирішує усі ваші проблеми. Хто довго дивиться мій канал, тот пам'ятає ті часи, за які мені зараз соромно, коли я записував відео на вбудовані мікрофони камери від Sony. Якість була дійсно така собі, і потім я вирішив перейти на смартфон, на одинадцятий iPhone, ну, бо він доволі непогано знімає відео, особливо для ось такого формату балакаючі руки, як в мене, і я тоді просто пішов і взяв, як най... взяв петличку з най... найбільш позитивними відгуками. Ну і не дивно, що це стало, це був Røde. Я люблю Австралію, австралійська компанія, ну і вони дійсно там одні з топових, може навіть топові хлопці, які роблять мікрофони. І там чи то був SmartLav, чи якась інша петличка від них, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Але воно було доволі дороге, тому що я ще взяв їх адаптер, ну тобто там було більш ніж сто доларів, що часто буває не таким, ну, як не сказати, що це якась непід'ємна сума, але в багатьох випадках хочеться витратити менше. Тому я шукав деякі петлички, в мене там була необхідність. Я спочатку спробував кілька моделей з Аліекспресу. Ну, я на них не мав великої надії, але сподівався, що там, якщо щось з них буде нормальним за якістю, враховуючи ціну там від сімдесяти центів до чотирьох доларів, то, типу, може бути нормально, нормальна річ за свою ціну. Але жоден з них нормальною річчю не став, тому я навіть їх десь просто викинув, здається.
Але ось нещодавно дізнався, що є українська компанія PowerDeWise, які роблять мікрофони-петлички, ну і плюс в них там є усілякі триподи, є світло і ось все, що потрібно для мобільного відеоблогера-початківця. Звісно, виробляються мікрофончики в Китаї, але в компанії українське коріння, тому вони широко представлені в наших інтернет-магазинах. І ось, наприклад, цей варіант на розетці я бачив, здається, за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В них є там багато різних комплектацій, в залежності з, від того, що є в комплекті, чого немає. Це найбільша комплектація для айфонів дротова. В них там є ще й бездротові системи, але поки що їх в наявності немає, може колись згодом матиму нагоду поговорити про них. Ну, давайте переходити до огляду, а анекдот дня сьогодні такий. От пам'ятаю раніше, береш двадцять гривень, йдеш в магазин і потім повертаєшся, і в тебе і хліб, і шинка, і пакет молока, і якісь цукерки, а зараз що? От взяли і понаставили всюди камер. Така жовто-сіра коробочка виглядає приємно, максимум інформації вони надрукували на ній, але давайте просто подивимося, що тут в нас є. Спочатку ось такий бонусний аксесуар, ганчірочка для протирання чогось, бажаної електроніки, і чохол, в якому зберігається безпосередньо все, що відноситься до мікрофону. Тож, що нам тут дали? Сам мікрофон, і в нього кабель шість з половиною футів, ну це, здається, два метри, якщо я нормально порахував в умі. Далі ще двометровий адаптер, якщо вам потрібно десь бути далеко від пристрою, який записує звук. Там, наприклад, якась презентація, вам треба стояти далеко від аудіосистеми. Ну, або ще якихось прикладів, там, типу, хочете відійти, стояти в кадрі з камерою, наприклад, як справжній репортер. Далі ось такий Lightning адаптер, ну тут, звичайно, з одного боку Lightning, з другого три з половиною міліметри конектор. І тут ще дві додаткові речі. Це пара цих поролонових насадок, чи як їх сказати, вітрогасильників, тобто, щоб, по-перше, коли ви розмовляєте в мікрофон, не дуже, якщо ви близько його підносите, щоб не дуже там пфекати в нього. Ну і по-друге, якщо дує вітер, то ця штука дуже рулить. І ось такий адаптер з чотирьохпінового конектору на трипіновий. Тобто тут використовується ось цей чотирипіновий конектор, стандартний в смартфонах, в деяких ноутбуках, але багато там, наприклад, камер, старих комп'ютерів, в них просто три з половиною міліметровий конектор окремий для мікрофону, і вони не працюють з цим чотирипіновим, тому просто надягаємо його, клікаємо і під'єднуємо, якщо нам потрібно.
Тож майже все вони передбачили, що може вам знадобитися. Ось сам мікрофон, два метри кабелю. Він, до речі, доволі товстий, значно товстіший, ніж в Røde. Не знаю, що в нього буде з довготривалістю, але сподіваюся, що з такою товщиною він буде доволі виносливим. Ну і далі в нас йде сам мікрофончик і його кріплення. В нього доволі велика ось ця прищіпка, мабуть, найбільше, що я бачив. І це, мабуть, добре, бо є додаткові варіанти, коли, куди його можна причепити. І ще одна фішка, яка мені тут подобається, яку я в інших не бачив, це ось це те, що ось можна обертати його з, з кроком в сорок п'ять градусів. Тобто дехто віддає, віддає перевагу е, ношенню петлички на козирку свого кашкету, і тоді він направлений в бок, ви виправляєте це, просто повертаючи його ось так вперед, вам в обличчя. Дехто носить просто на комірці футболки, просто посередині ось так чіпляє, ну тоді логічно його повернути теж вгору, хоча б до, в напрямку до вашого роту, бо ось так вбок він записує щось зовсім не те. Але, звісно, найкраще носити його десь на тридцять сантиметрів або ще нижче від вашого підборіддя, щоб не було ось цієї звукової тіні від підборіддя. Хоча там і в PowerDeWise є туторіали на Ютубі, і, і інш, купа інших класних туторіалів, куди причепити петличку. Це дуже-дуже важливо, вона має бути в правильному місці, і тоді вона буде виконувати свою роботу, тобто буде ловити ваш голос і як трошки відсікати сторонні шуми. Тож тут у вас є додаткові варіанти. Я, наприклад, взагалі петличку чіпляю на триногу до смартфону, бо я сиджу за ним і це забезпечує мені однакову відстань. Ну і знімемо, звісно, цей поролончик. І ось така в нас капсула мікрофону, як бачите, доволі велика, що теж дає мені надію на гарний звук. Ну а щоб перевірити, як воно буде, зараз я перемкнуся на цей мікрофон і його вбудований адаптер, і трошки ще побалакаю, щоб ми могли порівняти. Ось я перемкнувся на мікрофон від PowerDeWise і їх власний Lightning адаптер, тож записую цей фрагмент відео з ним. Е, намагатимусь вирівняти гучність в, при монтажі, наскільки це вийде, тож можна буде порівняти суто якість. Ось мій рідний Røde, який я давно використовую. Як бачите, в нього така пружинне кріплення, яке дозволяє його закріпити або вийнути, якщо потрібно, натиснувши на цю частину кріплення. Але взагалі не те, щоб це давало якусь велику різницю. Ось в нього трохи складніший цей е, фільтр від е, вітру.
з гумовою частиною тут, але знов-таки не думаю, щоб це щось давало. В нього, як бачите, значно менша капсула, тож, ну, це ні про що не говорить, в цілому просто він е, менший. Менша ця е, прищіпка. І також, от, що мені подобається в Røde, це їх ось ця ідея. Тобто кабель від мікрофону йде вниз, потім через власну защіпку, і потім він йде вгору, і потім знов вниз. І тут фіксується, і ось ця петля, вона захищає від якогось шуму, коли у вас треться кабель об одяг або ще щось таке. Тобто ось ця верхня частина мікрофонного кабелю, вона повністю ізольована від інших з точки зору механіки. Ну, тут такий звичайний конектор, тоненький кабель, я за нього завжди турбуюся, тобто я використовую його тільки, тільки в приміщенні, але десь на природі, я так підозрюю, може бути якась проблема. І ось такий доволі наворочений адаптер на два мікрофони, плюс можна під'єднати навушники для моніторингу. Це класна річ, якщо ви хочете дійсно там чути, що коїться, бо, наприклад, з PowerDeWise вам потрібен буде, потрібно буде використовувати Bluetooth навушники для цього, що інколи буває не зовсім ідеально. Але проблема в тому, що в цього класного адаптеру, ну, по-перше, він ось так висить на Lightning порту, звисаючи донизу, і це не зовсім зручно. А по-друге, в мене десь за вісім місяців використання вийшов із строю ось цей розйом номер один. Я не знаю, чи можна його якось вскрити, щоб відремонтувати, гадки не маю, поки що використовую номер два. Сподіваюсь, він не зламається так, як перший, тож трохи мене розчарувало, але з іншого боку, інтерв'ю брати я не збираюсь, тому мені це в даному випадку байдуже. Тож ось так от виглядає Røde, і зараз зробимо ще один експеримент. Ну і ще один експеримент. Під'єднав я PowerDeWise мікрофон через адаптер від Røde, щоб почути, чи буде якась різниця чи ні. Тож в мене їх адаптер вільний. В цілому, на жаль, нема Lightning адаптеру від Apple, в мене зараз десь загубився. Тому не можу порівняти їх усі, але в цілому, як ви самі чуєте, PowerDeWise роблять гарні мікрофони з дуже непоганим співвідношенням ціни і якості, особливо враховуючи, що ви ще отримаєте купу корисних аксесуарів. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.